Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися неймовірно смачним та літнім рецептом. Це у нас, можна сказати, тортик з кабачків. І що нам для цього необхідно? Звичайно, що два кабачки, баклажан, цибуля, морква, одна велика або дві маленькі, перець болгарський, фарш триста грам та яйце. Ну що, приступаємо до роботи.
Спочатку я очищаю овочі. Можна не очищати від шкірки, але мені так більше подобається. Потім ріжемо цибульку, ставимо смажити до прозорості на сковорідку і також тремо моркву на грубій терці і відправляємо до цибулі смажити її до м'якості на середньому вогні. Нарізаємо наші овочі кубиком. У мене це є болгарський перець. Ріжемо як на салат і також баклажан. Та відправляємо до моркви і до цибульки, які вже трошки зм'якли. Також додаємо наші улюблені спеції. І тим часом, доки будуть тушкуватися наші овочі, ми нарізаємо наші кабачки на тонкі слайси, приблизно пів сантиметра, щоб вони не були надто грубі, але і не надто тонкі. Ми їх смажимо на сковорідці до стану м'якості. Ось такі вони мають бути. Можуть бути і недоготовлені, це нічого страшного, ми пізніше їх доготуємо.
І тепер, коли овочі уже готові або майже готові, додаємо фарш. Фаршу я всього не додавала, а приблизно до двохсот грам, тому що форма у мене невелика. Всі інгредієнти та їхню кількість я залишу в описі під відео. Отже, фарш приготувався. Коли фарш готовий, овочі готові, додаємо пів пачки сиру та одне яйце. Це все гарно перемішуємо до однорідної консистенції і будемо зараз складати наш тортик. Ми спочатку готуємо форму будь-яку, у мене вона кругла, і я складаю ось таким чином кабачки, щоб вони повністю навкруги обволокли начинку. Відправляємо начинку в оцю таку мисочку і її закриваємо також тими кабачками. Відправляємо в духовку, у мене вона газова, на середній вогонь на годину. Кого електрична, це на сто вісімдесят градусів. Дивитеся по готовності. Коли вже готовий наш тортик, можна посипати за бажанням його твердим сиром. І ще залишити на трішки, щоб він підрум'янився. Я включила чуть на гриль.
Потім витягаємо вже, коли сир розплавиться, витягаємо з форми і прикрашаємо, як вам заманеться. Ось така чудова, красива, запашна страва у нас вийшла. Вона є дуже корисна і дуже багата на вітаміни, і можна її рахувати дієтичною. В ній поєднані всі літні смаки наших чудових українських овочів. Попробуйте приготувати і точно не пожалкуєте. Кому сподобався рецепт, підписуйтеся та ставте лайки. Всім па-па!